Всім привіт! Сьогодні буду малювати пастелю картинку Level Up. Це точно. Чому? Тому що це буде кусочок мордочки котика. Що нам для цього потрібно? Намалювати цей кусочок. Спочатку ми малюємо нібито півколо. Ось так. Тут у нас іде око. Так, ось так. Тому що воно ось сюди трохи витягнуте і більш таке гостреньке. Але одночасно воно кругле. Ось так. Дивіться, треба нам сюди, щоб тут писалось коло. І ось так ми його вписали і далі промальовуємо всі інші лінії. Ось тут у нас буде носик. Ось так. Ось такий круглий. Ось такий носик. Далі ось так з носика у нас іде оця частина і наш, можна сказати, ротик. Ось тут у нас буде вушко. Ось таке вушко. Ось тут трохи шерсті. Ось тут. Ну, щось виходить типу того. Над оком обов'язково ця частина, і ось тут у нас буде наше темне. Да? Такий він трохи грозний. Ось тут три лінії, ось тут. І ось тут все сходиться до ось цієї щічки. Тут ось так три лінії і вусика. І промальовую світлі ділянки. У мене, наприклад, це буде, звичайно, все ось тут, ось тут, ось тут трохи під оком, трохи на носик, ось тут поверху, на борідки і далі по шерстку. Білий ношу трохи колективний, але білий зараз ми особо не активно не будемо робити. Далі нам потрібен коричневий, ось такий коричневий, чорний. Що ще може? Охру. Охра, наприклад, дуже буде потрібно.
Ось так. А, ще можна взяти сірий. У мене два відтінка. Тому я також можу почати з сірого такого. Ось тут у нас буде більш коричневий. З рижинкою якийсь візьмемо. Ось тут темно-коричневий. Ось тут. Всередині у нас рижий. Ось так. Трохи ось так додамо. Далі охра у нас тут ще буде. Бачите, ми геть ідеально все розтушуємо цими самими фарбами нашими, ну не фарбами, а пастелю. Трохи додамо направлення нашому вусі. Далі, давайте відразу перейдемо до ока. У мене є ось такий блакитний, і він нам ідеально підійде. Далі беру синій, і він буде ближче до нашої самого ока. Здуваю це все діло. І далі промальовую ось такі де-інде трохи бліки. Згадую, де в нас є чорний, і малюю сам зрачок. Ось наше око, в принципі, готове. Далі я знаходжу темно-коричневий. І тут дуже важливо його обережно ось так промалювати. Раз. І промалювати з цього боку два. Також навколо самого ока. Ось так. Не переживайте, це все діло ми зараз будемо висвітлювати. Знову ж таки беремо айворі, айворі сюди. У нас виходить ось таке око. Трохи мені хочеться ось тут його затемнити. І навіть ось тут. Ось так. Далі беру коричневий, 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 починаю трохи рухатись. Ось так, ніби волоски. І ось тут.
Не забуваю про ось цю частину, ось цю частину. Тут ми вибілили. Тут у нас режинка трохи. Режинка трохи тут, але також і тут може бути такий коричневий. Ось так. Ось так. Ми це все діло переходимо, знаходимо ще один біж. І ось таким чином я починаю промальовувати. Потім з айворі це все діло ось так ввожу. Ось тут ось такими рухами промальовуємо. Навіть трошечки. Ось так, чорним, потім вже ж і коричневим. Раз, потім чорним наводимо два. Знаходжу охру, промальовую ось тут. Також не забуваю про цю частину. І ось тут у нас навіть піде сірий колір трохи. І ось тут сірий. Тут трохи з режинкою. Далі ось такий білий. Ось так. Тут знову знаходжу трохи з режинкою. Ось так. Вношу ось такі корективи. Далі ось тут можна навіть додати трохи чорного буде, але зараз закінчимо з цією частиною. Беру ось таку трохи.
Тут навіть можу трохи додати ось так бруду, да? Навіть трошечки. І я ще більше ось тут промалюю. Ось тут у нас ще. Ось тут охра. Це все плавно переходить. Ось таке червоне. О, сіре щось. Давайте ось тут трохи сірого. Знайду світліший сірий. Ось так. Потім ось тут все додам ось так. І таким чином у нас утворюється ось такий милий котик. Далі я просто беру білу і промальовую де-інде ось такі нібито волосечко, шерсть. Тут я промалювала, тут ще додала трохи. Ось тут, наприклад, мені нібито не хватило, тому я додала, і ось тут так само. Ще де-інде пододавала ось такі білі штучки. Є. Трохи білого на носик. І дивіться, тут у нас ще буде ось така штука, яку ми можемо розтерти трохи сірою. І з неї просто будуть вуса. Можемо це все робити потім ручкою. Давайте просто трохи додам, де мені потрібен блік. Трохи додам де-інде, де мені потрібно. І ось такий котик у нас готовий. Далі буде просто фон. Фон — це, знаєте, основна головна частина. Поїхали. Він у нас буде дуже яскравий, дуже блакитний.
В деяких моментах нам навіть буде потрібно повертати цю шерсть. Але ми цього не боїмося, тому ми сміливо в деяких моментах це починаємо з'єднувати. Ось так. Ось тут трохи. Основне у нас буде блакитне. Але, звичайно, я зараз буду вносити ще корективи ось таким білим. Тобто не все так однозначно буде. І тепер я знаходжу чистий пальчик, беру ось цей білий, починаю ось так з білого, обов'язково з білого, і до блакитного розповсюджувати цей фон. Це такий, знаєте, котик в стилі поп-арт. І беремо інший пальчик, більш чистіший. І ось так. Таким чином у нас утворився цей яскравий фон. Далі я знаходжу ті кольори, які мені потрібні. Це, наприклад, ту саму айворі. Трохи повертаю шерсть. У нас може підтягуватися інший колір, цей. І нічого страшного, мені так навіть більше подобається. І ще можемо промалювати коричневий. Ось тут. Ось так. На очах і над носику не вистачає бліка. Якщо ми поставимо це просто ось так, да, то, мабуть, треба заново ось затемнити. Трохи сіло. То я можу, я можу взяти білий акрил і зараз це все додати білим акрилом. Ось тут ставлю такий блік. І ось тут. Ось так. Ось так. І все. Наш, в принципі, котик готовий. Ще можу промалювати деякі такі моменти ось. Ось тут такі мені б захотілося. І, звичайно, намалювати вуса. Можна з поворотом ще якось зробити.
І ось такий котик в нас виходить. Напишіть в коментарях, як вам, а ми з вами зустрінемось в новому відео.